Сьогодні, як ніколи, важливо об'єднуватись, підтримувати один одного. Громадські організації Вінниччини є яскравим прикладом активності та ефективності у підтримці тих, хто цього потребує. Рік, що минає, міцно об'єднав організації, волонтерів, активних вінничан. І це дуже важливо, тому що разом ми можемо зробити більше корисного, більше натхненного, більше цікавого, покращувати наше життя. Ми щиро бажаємо, щоб новий рік приніс нам творчі успіхи, нові ідеї. Ми віримо в те, що він дасть нам сили та енергію для виконання важливих задумів, для виконання важливих проєктів. Особливі вітання напередодні Нового року ми присвячуємо літнім людям. Наша організація працює з літніми людьми у напрямку навчання, у напрямку розвитку вже п'ятий рік. І ми завдячуємо цим людям за ваш оптимізм, за вашу енергію, за ваше бажання навчатись новому. Ви надихаєте нас на нові ідеї, і ми щиро бажаємо вам здоров'я, гарного настрою, позитиву, оптимізму. Ми вітаємо вас! Нехай ваші серця будуть зігріти любов'ю, теплом, ваші домівки повняться добром та Божим благословінням. Ми знаємо, що Новий рік принесе важливі та яскраві події в наше життя. Всього найкращого!